Крим, на правду, от я пояснив, чому дуже важко взяти Донбас, тому що Донбас буде мати логістику в першу чергу автомобільну. Це не складно умовно, є стара лінія розмежування, плюс Маріуполь їхній, і звідти з їхнього боку довозити вантажівками все, що треба, не проблема. Крим нас насправді це його можна зробити. Гнилою грушкою, яка сама упаде, mm -hmm. до нього це не важко. Ну з воєнної точки зору. Я не кажу про геополітику і політику. Треба упідводити Кримський міст. Тобто, щоб дійсно його не могли ремонтувати, взяти під вогневий контроль трійка ракет, таких як Storm Shadow, Scalp, то одно і то саме, Taurus, і mgm 140 Atacams у балістичній версії М 39 на 300 кілометрів. Таких ракет ну треба, ну хоча б з півтори тисячі не проблема, особливо по атакамсах. Вони є в американців на складах. Ми друга країна оператор у світі М-142 і М 270 Це то, пускова платформа для цих ракет. Ну, первинний залп ракет так 100-150, бо ж розуміємо, що десь третину зіб'ють, відхилить ребом і тому подібне. Решта обов'язково долетить. причому треба бити в той ближчий бік до нас, сюди до керчі. Нагадаю, що по прямій від відкриті, скажімо, до Гуляйполя 240 км, кілометрів, ще 60 км кілометрів є буферної зона для безпеки самої машини. Взяли під вогневий контроль, півроку тримаємо, щоб жодна бажа не підпливала. Їх нищити по ремонту, це те саме стосується великих десантних кораблів, такі як проект 777 чи проект Тапір. Бо один може брати борт до пів до 500 тонн вантажів, другий до 1000 тонн вантажів це багато. Їх ще є добрий десяток у Чорноморському флоті. Їх також потопити абсолютно не проблема, щоб туди не могло нічого доплисти. Те саме стосується повітря. Ми показали блискучу роботу в частині А-50. То що ж потенційно буде нам заважати збивати, скажімо, ті ті самі, і 76 чи е, Руслан е, Ан 124 Щоб туди нічого не могло ні доплисти, ні доїхати, ні долетіти. Кілька місяців, все їм кінець людина. Воює підкреслю: воює людина, людині потрібні двоє припаси, людині потрібні вода. Їжа, одяг і тому подібний. І на перекопському перешивку, який дуже сильно укріплений, не буде взагалі нічого за, за, за кілька місяців роботи. Ході зомбі будуть ходити у буквальному значенні цього слова та переб'єм як курипок. але є нюанс для, для реалізації стратегічної кримської операції, потрібна перелічена зброя у великій кількості, особливо Ф-16. Особливо, підкреслюю, у великій. Всі ці розмови, шість машин змінять хід війни, 12 машин не змінять, не змінять. А от так машин 180-220 змінять з великим ракетобомбовим навантаженням. Приведу конкретний історичний приклад. Війна в Перській затоті 1990-91 року. Саддам Хусей заатакував Кувейт, утворюється різко західна коаліція. І фінальна фаза цієї війни так е операція буря в пустелі, всі про неї чули. Трошки більше ніж півтора місяця вона тривала, плюс-мінус. Так, от за цей час, за цих півтори місяці, маючи на озброєнні 1700 літаків, вдумайтеся в це. 1700, Це собі тяжко уявити, а вони всі воювали. І зроблено поза 100 тисяч літакових вилітів. 100 тисяч. Мені така думка взагалі в нашій реалії не, не накреслюється. І за тих самих півтора місяця Атакамс тоді вперше вони по справжньому, в тих ще стареньких модифікаціях початку 90-х років, застосували більше 600 ракет за півтора місяця. 600 ракет були доби, що відстрілювали від 20 до 100. У тові собі у нас зараз за одну добу застосовано 100 Атакамс з дальністю ураження 300 км. Та їм кінець тільки після цього одного залпу. Одного залпу 100 ракет, не кажучи про 600 чи півтора тисячі. Ну але на жаль, є така реальність, як як якою вона є.